Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знову тривало судилище над народним героєм Романом Червінським, пише Тарас Чорновіл. Ось фрагменти Червінського, який розриває мережі.
Українському народу, а не Офісу президента там, чи комусь конкретно.
А не офіс президента.
І тому я зобов'язаний був вийти і сказати, що дивіться, так, і це як потім наслідок ми бачимо війна, ми до неї не готові були. Тому що вони там в офісі, вони про щось з кимось домовлялися, про щось говорили. Мені, коли ми йшли на операцію, мені замголови СБУ сказав, цього не можна робити, бо це буде геополітичний наслідок.
Просто перестать стрелять.
Тобто вони вже там домовились з росіянами на той момент, вони хочуть щось ми їм мало.
Це помста, справжня помста.
Да.
Це не
Так, а ми тепер до прокуратури.
І зараз,
Що це за професійні дії прокуратури? Це, виходить, чиста фальсифікація з Офісу президента.
да,
Ми фамілії всі ці знаємо, що Татаров, грубо говоря, красиво обслуживал Виктора Федоровича во всіх проявлениях.
виконавець.
Він кричав, що Майдан – це зборище.
Суддя йде.
І тепер ця людина, грубо говоря, руководить всією правоохоронною системою.
Так,
І получается, всі справи Майдана, получается, закриваються, вони їх тянуть, а патріотів вони, грубо говоря, беруть в
Дай сказати Роману.
да.
клітку.
Роблять злодіїв з патріотів.
Доповнення до того, що це помста, тому що я скажу так, що ще в грудні місяці мені вже принесли проект цієї підозри, але вона була в вигляді статті в журналі, ну, в газеті.
О, світло потушили. Зараз буде темно їм.
Кажуть, оце зараз опублікують і тебе за це заарештують, тікай. Кажуть, ховайся десь, тому що тебе посадять. Я кажу, тікати не буду. Потім в лютому передають мені вже конкретно, от підозра, все написано, ховайся. Кажу, не буду ховатися. Ну, жив як жив, та все. Тому вони вже вирішили потім, публікація в «Українській правді» спонукала їх все-таки мене закрити, тому що вони розуміють, що там хтось, ну, мені мій командир чітко казав, що Залужний йому повідомляв, що Залужному тричі на день, коли дізнався Зеленський, що я працюю в ССО, мене взяли, дзвонив Залужному, вимагав мене звільнити. Тричі раз в день.
А ті, що колись не побоялися вийти на Майдан проти режиму Януковича, у своїй абсолютній більшості злякалися, хоч слово підтримки сказати, навіть навпаки все. Більше число тих, хто спішить підіграти владі, улесливо продемонструвати лояльність та непримітно плюнути в бік тих, кого вона записала в число своїх ворогів. У нашій не аж надто давній історії вже було таке, зрештою незабаром доносчики та їхні жертви в тих самих бараках баланду хлепали. Більше тільки ж особливо гидко, що все це зараз так демонстративно накладається на такий пам'ятний день, як і плюгавлення святого дня українців, символу Майдану. Сьогодні, після коротенької згадки про це свято з гіркотою та порівняння, чомусь Зе виявився ще фальшивішими та цинічнішими за Януковича, вирішив зачепити дві інші теми, які справді дуже болісні саме цього дня. Це виклад суті підлості дійства в апеляційному суді проти Романа Червінському, А друге, це вже взагалі те, що нормально пояснити не можна. Тут хоч психіатрів викликається чергове ганебне інтерв'ю Зе для жовтого британського таблоїда The Sun. Він узагалі в своїй голові прокручував, що це все він несе не для якоїсь тупої репризи свого кварталу, а до мільйонів не надто втаємничених у наші інтриги зарубіжних читачів. Він у іноземному таблоїді погрожує бойовим генералам якоюсь ймовірною непорокою солдата, якщо вони не будуть виявляти до нього принизливої лояльності. Він звинувачує Залужного в порушенні ієрархії. Згадали його спеціальні пасажі з приниженням головнокомандувача і протиставленням йому Сирського. Він заявляє військовим, що вони не сміли йти в політику і на вибори, і знову відверто натякає на Залужного, який ні слова про політику і вибори не сказав. Не знаю, як вам, а на мій погляд, тим або хтось уже остаточно нанюхався, або це шизофренія. Вам не страшно за країну, особливо ж коли згадаю, як уся незліченна маса говорящих голів усе це виправдовує, мільйони слухачів і глядачів захоплено заковтують. Мені таке стає моторошно. І ще одне. Хтось помітив, що у мене в текст із щоденної фрази «Підтримуємо ЗСУ, віримо в перемогу, молимося за наших героїв» зникло оте «віримо в перемогу». Я й не помітив, як перестав це писати, але, а скажіть, колись був прецедент, коли би перемагала країна, в якій влада воює по інший бік, резюмує Тарас Чорновіл. А от львівський професор Зіновій Бібрецький зазначає наступне. Все більше вимальовується картина, що повідомлення про скоре звільнення Залужного було грою на випередження, і цьому наміру завадив розголос, який спричинив Володимир Ар'єв та швидка реакція Заходу, як і піднятий страшенний галас у соцмережах, що змішало всі карти шулерам з Банкової, але нахрюки на Залужного продовжуються. Якщо хтось думає, що облазені, що імітують у себе порохоботів, яким далі Залужний в майтки люрить, окрім безуглих корисні ідіоти, то ви помиляєтеся. Вони відробляють замовлення, все роблять планомірно і цілеспрямовано по команді подоляків з Банкової. Вони на роботі, їм $20 завжди $20. А лабайня сивовагінаріум на номер 2. Відробляють Банкові білі шума, щоб під нього зняти Залужного, причому не відправити у відставку, а так як зняли Хоренка, залишивши на службі, а весільним генералом, зв'язавши зобов'язаннями як військового, щоб він не мав можливості балотуватися в президенти. Ще одне підтвердження: вчорашнє інтерв'ю у Яніни з генералом Марченком. Перша думка була: не потрібно зараз провокувати за ідіотів такими інтерв'ю, але були постійні провокації, ніби вона не з бойовим діючим генералом говорить, а з такою ж дешевою журнашлюшкою. От свідомо хотіла спровокувати на конфлікт генерала з офісу президента, а як перед тим спровокувала скандал з Фаріон, а до того Маліни. І одночасно статті Вашингтон Поста на першій шпальті в Der Spiegel. Хоча ці статті звинувачують Червінського у причетності до підриву газогону на Балтиці, вони б'ють по генералу Залужному, послаблюючи його підтримку на Заході. А от звідки автори статті знайшли переконливі джерела серед українських таємних кіл, то Єрмак його знає. Виглядає, що незабаром, користуючись любим спровокованим чи надуманим скандальним приводом, відбудеться ще одна спроба зняття генерала Залужного. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.